Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в оновлений Brawl Stars. Дивіться, це я давно не було відео, але зараз буде нове відео. Дивіться, це мій оновлений аккаунт. Ну, і в мене є такий про скінчик на культа. Прикольний. У мене є отак багато скінів на Поко. <clears throat> Цілих три. Правда, прикольно? А так ми включимо. Далі на кого вам ще показати? Зараз покажу на Пенні. От такий ранговий скінчик. Потім в мене є скінчик на Ворона. Гарненький. І на Кенджі такий собі. На Леона такий собі. От так. Оце які режими є. У мене перший міфік, хто встиг побачити, в мене такий клуб, Аста одинадцять. Щоб ви понімали. До речі, я вже відкрив чотири суші. Я, це дуже прикольно, щоб ви понімали. Того. Прикольно. Це клуб, там щось написали. О, тут хтось грає, повний клуб, і так далі, і тому пе, і тому далі, і тому подібного. Імбовий клуб прямо. Дуже багато челіків добре грають. У нас іде мегабуфет. Грати їм зараз у мегабуфет одну катку. Добре. І нам випадає геми, кущі ростуть. Я тут візьму, дай подумати, Леона. Леон тут буде сильний, в мене на нього є сила васабі. Я думаю, що він тут підійде. Спайк. Скоріше, що ви будете із силами васабі. Якщо будете без силами васабі, я вас не знаю, що я вам зроблю. І ви без сили васабі, а в них фінк з силою васабі. Я в шоці. Ну що ви таке витворили? Що не бачите, що тут сила васабі діють? Так. Заходимо на цей фланг. Тут мене зустрічає Беррі. Чого я автоатаку юзаю? Це ж саме тупе. Фінкс тут дуже сильний. М-м, так, треба втікти. Втікаємо, втікаємо. Втікаємо. Так. Так, так, так. Отак вбили. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Хілимось, хілимось. Заходимо під ультичом. Ай-яй-яй, тут Фінкс, тут Фінкс. Ну це сила васабі на Фінкса так сильно заважає, що ви не уявляєте. Добре, що в мене вона є. Ну заберіть геми.
Нарешті ви забрали геми. Що з інтернетом? Так, так, є. Ну ви тупі. О, ну нарешті хоча б щось зробили. Отакий клончик. Ну давай, Деріл, втікай, я тебе сейвлю. Деріл нічого не вміє робити. Ось собі ховається там, ставить піночки. Тут тепер нічого не видно з цих кущів. Оце великий мінус. І тут ще й Беррі наносить за постійний урон. Знов там Деріл помер. Ну, на мою думку, там Деріл взагалі нічого не вміє робити. Ну, нарешті Спайк щось робить. Так, Деріл тут аф... нарешті щось зробив, відігнав трохи їх, ульту вфукав. Я зараз засейвлю, засейвлю. Засейвили. Yes. Добре. Прекрасно, я б навіть так сказав. Перша перемога є. Відкриваємо стардроп рейерний. Ну, от таке. І level Brawl Пасу. Забираємо сто кредитів. Так, як і було. Так, і трохи більше стало. І зараз ми і будемо давати квиточки. Так, у нас тут гаряча зона. Ну, не знаю, кого тут взяти. Можна попробувати взяти Джесі. У мене ще силовий васабі. Тільки поміняти гаджет. На уповільнення, я думаю, буде краще. Заходимо в катку. Так. І нас тут. У нас тут добре, щоб вже нормальні чели, сила на васабі, на щастя. Але в них там Амбері силою васабі. А це дуже, а це сильно. Добре, що Ворон хоча б вміє грати. Краще, наприклад, ніж я. Нам треба вбити Еш, бо в неї ХП багато. Поставити отак турельку, юзнути гаджет. І отак зробити. Дуже погано, у мене трохи кашель, трохи захворів. Але то нічого. Ну, я не захворів, просто такий кашель. Ідемо. Ставимо пінчик тут, тут, тут.
Там підпалили мене із Нітою, Ніта померла. Я не встиг навіть турельку поставити. Ворон атакує, атакує. Давай. Що з інтернетом? Oh my God, ну що таке з цим інтернетом? А, проклятий інтернет. Ненавиджу його. М, Ну, треба щось буде придумати. Може, скоро відбагається цей інтернет. Ну, нехай щось зараз придумаємо. Ну, давай, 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 розбагуйся. Чи ти не можеш розбагатись? Я так не можу. Що з інтернетом? У мене ж нормальний інтернет. А, якось дивно. Давай, давай, давай. Ну, стріляй. Ну, інтернет є. А, не знаю. О, розбагався. І ми виграли. Прикольно. Заходимо. Відкриваємо рол. Сила васабі. Інферно. На Кенджі. У мене, мене нема на Кенджі тільки. І на Кенджі. Ну, на Кенджі прям імбулечка. Зараз зайдемо іще одну катку. Так, і на якому я там місці в топі? Топ дванадцять. Трохи піднялися. Згодом. Вона мене питає. Цю я карту не дуже люблю. Тут треба брати якогось так-то закидальщика. Але я думаю, що Борн тут підійде. А чого ви взяли дев'яту силу? Ну, візьміть хоча б десяту. І дайте вгадаю, вони би вас без сил васабі. Чи й силами васабі. Дайте подумати. І вони вас. О, ні. Ну, вас без сили васабі, понятно. Хоча б один із силою васабі. А в них там Едгар, який буде літати по всій карті. І Вольт, який з одного разу покращується зразу на три, на четвертий. Коротше, в них там кращий пік, ніж у нас. Не розумію, навіщо тут вісім біт. Якщо тут Едгар тупо їх вбиває.
Хм. Що за логіка? Я ще помер по тупому. Він, ви бачили, як він високо стрибнув? Це ж взагалі незаконно. А, що ти робиш? Що ти взявся? А ти отаке поставив, ну нехай. Нам треба хоча б бити спочатку вольта. Або, але Тіка теж було б добре вбити, бо він зонить і не дає зробити. Ні, ну от з цим покращенням він тупо мене вже замучив. Ні, ну цей гавс я в шоці, як він грає. Бо вольта він не зможе вбити. Це сто відсотків. Бачили, як він по-тупому зробив. Я в шоці. Я в простому шоці. Останній, останній квиточок. Out of the open. Ну, не знаю. Тут було б добре. Якогось Леона. Але може взяти Ворна. Давай Ворна взяти. Едгар. Едгар то Едгар. Хто в них? В них там Едгар, Ніта і Френк. Якщо Ніта Френк і силою самі. Ні, ну, типу Френка, то я маю контрити. У мене там рахує ікс два damage. Типу, що це я добре його б'ю. Типу, все, тебе його вже виробили. Ну, то все, вже. Ну, боже. Але мінус один Едгар. Боже, цей Едгар навіть банку забирати не може. Який ж він тупий. В великому шоці я. І чого він попав на тичку, це ж капець. І він стрибнув на Ніту, в якої були ведмеді. Я тупо в шоці. У великому шоці. Що цей Едгар робить? Я, певно, сам в шоці. Нам треба хоча б його вбити буде. Ось його Френка. Отак. Я заберу банку.
Отак, ну нарешті. Хоча б щось адекватно було зроблено. Оце погано, що у них там тонна банок. І що Френка була ульта, а Едгар по-тупому застрибнув. Капець. Ну, капець, значить капець. Ну, я би йому дизлайк поставив, но не граю. Так. Ну і всім бувайте, друзі. І, і всім пока. І не забувайте ставити лайки.